Всім знову привіт! Попереднє відео записалося, я щойно прийшла з прогулянки з бусею. Я вже розпакувала, подивилась, бо, думаю, подивлюсь наперед, бо треба було вести бусю, а знімати зразу розпаковку, а дуже ж було цікаво, що тут. 50 сіток. Я вже перерахувала тут всі сітки. Зараз будь-яку беремо, без різниці. Сітки на 20 кілограм. Аналогічні в нас у магазині 6 гривень. Я брала по 4 гривні. Все як треба. Такі ж сітки лежать, я ж кажу, в магазині. Цупкі, гарні. В попередньому відео я казала, в Конотопі 5,50. Ми взяли 50 штук. Ліміту на сітки, як, наприклад, на інших сайтах, 100 штук тільки упаковка. На цьому сайті немає. Я взяла 50 штук. Хоча, я признаюсь, я у понеділок робила замовлення, я спочатку знайшла інший сайт, там сітки по 2,80 дешевше і 100 штук. Також я там хотіла взяти мило, всі ті самі дрібнички, крім тапочок, там не було тапочок. І що мене насторожило, при оформленні замовлення, доставка на Укрпошту, оплата там тільки наперед, там вже виставлені реквізити. І мене насторожило те, коли я заповняла бланки, ім'я, прізвище, номер телефона, спосіб доставки. Укрпошта завжди ж повинно вибивати, ну як, вводити нижче індекс, графа оця вся, докладніша адреса, так сказати. Цього не вибило. Я думаю, ага, гроші берете наперед. А звідки ж ви знаєте, куди мені слати? Ні. Відкинула я цей сайт, думаю, зайду на той сайт, де я раніше замовляла. Я вставлю ссылку на відео двохрічної давності, ну не двохрічної, півтора року, якраз перед війною. І якщо вийде, то я напишу, як сайт називається, я зараз скажу. І я напишу, може в мене вийде дати ссылку на цей інтернет-магазин. Там все офіційно, це приватне підприємство. На Prom.ua вони зареєстровані, в них дуже гарні відгуки. Я їх знайшла випадково перед війною якраз. Також ми замовляли господарські товари. Ось, наприклад, у нас і досі є ось ці пакети. Це також я там замовляла набагато дешевше. Це не з рекламною ціллю якоюсь. Просто хочу, щоб і ви купували дешевше. Щоб не було передплат. Я на самих сітках зекономила сьогодні 100 гривень, якби я брала у нас в селі. Є різниця 4 гривні і 6 гривень. За доставку в мене вийшло 62 гривні. Так, ну тапочки мої ви бачили в попередньому відео бірюзові, це мамині. 78 гривень.
Всі розміри, я ще й дописала, що треба різні, ну, щоб різні кольори були. Все вони дотримали. З цього, що характерно, продавець вам не дзвонить. Вся переписка йде у вайбері. Платила я наперед. Біжить до мене мій Буська. Щас затруситься. Він якраз біля камери. Буся, не нюхай. Це він трогає телефон. Ось у мене є накладна. В принципі, я її отримувала на Viber, тому я все... Ознайомтесь, будь ласка. Зараз сфокусується, ознайомтесь з цінами, я нічого не брешу. Сайт називається Юрис Трейд. Буся, не хитай стола. Юрис Трейд. Я напишу під відео і тут, по-моєму, немає. Тут просто постачальник і все. Розрахунковий рахунок і моя адреса. Так. Єдине, що в них, я хотіла 6 пар от таких перчаток, а вони пишуть, що тільки упаковка 12 штук. Мама собі вже одні забрала. Нам і на цей рік вистачить картоплю перебирати, і на наступний. Перчатки. Зараз скажу, скільки вони... Ой, не та рука. Скільки вони коштують. У нас, по-моєму, 14 чи 15 гривень вони коштують. Я взяла за 10,50. 10,50. Ну, хай тут лежать. Це я вже розпаковувала. Я взяла пакети для сміття. Треба нам в ванну у відерце. Останній послала на туалетний папір. Ось такі. Тут, по-моєму, 10 штук їх на 35 літрів. 7,15. Так, 7,15. Ось так. Якраз для нашого відерця вони гарненькі. Вони були отак запаковані. Це я вже попробувала. І так, хто знає, у нас у підвалі цьогоріч щось гризло буряк, тому сьогодні надіну рукавички і піду порозкладаю ось таку отруту. Смерть гризунам, але іншого кольору упаковка. В нас сьогодні в магазині дивилася 27 гривень. Я взяла за 16,90. Ну, розкладемо. Побачимо. Ще в нас картопля якраз полежить, може воно щось там і подіє. Я ж кажу, ми хотіли, я в попередньому відео казала, ми хотіли замовляти просто сітки на картоплю, а потім думаю, так, мило закінчується, там ще щось закінчується. В Конотоп не поїдеш, а переплачувати отаку суму, у нас ще є моюще для посуди, наприклад. У нас в магазині півлітровий фейрі зараз коштує 82 гривні. Фух. Той, який у нас є, я купувала в Конотопі в Тада за 57, а на цьому сайті 46. Скажіть мені, є вигода?
Мило. Таке саме мило ми брали для рук 3 тижні тому в Тада, вже почали останнє, за 57 гривень. Тут воно коштує 49,96. Мила там є різні абсолютно. Є й дорогші, й дешевші, поштучно є. Туалетний папір. Завжди те, що завжди треба. Я замовляла 5 штук, я один уже забрала звідси. По 9,88. Я, чесне слово, не знаю, скільки в нас коштує. В Конотопі, по-моєму, по 12 гривень. Ну, в нас, <laughs> може, і по 15, може, і по 16 навіть, Обухів. Так, і всім треба жінкам. <laughs> Я вже розпакувала, подивилась. По-моєму, я такі самі заказувала і перед війною по 30 гривень. В Конотопі вони по 43 чи по 46. Не знаю, не пам'ятаю. Оце всі наші покупки. Вийшло їх на 666 гривень 91 копійка. Ну, вирішувати вам. Для мене це дешевше. Якби отак, знаєте, на 2000 можна набрати отаких якихось господарських товарів, і мило, і шампунь, там є все. То можна на сім'ю, на рік, а то ще й хватить. Кришки господарочка в них зараз по 132 гривні. У нас у селі по 200. В общем, я дійшла такого висновку, що в наших магазинах взагалі нічого не можна купляти. Я питаю, в магазині взяла рибу бусі, питаю, а по чому у вас сітки? Бачу ж, лежить багато сіток таких. Продавчиня каже, по 6 гривень давать, скільки ж считать? Кажу, ні, не треба, у мене он на багажнику на велосипеді посилка, кажу, я тільки отримала, кажу, по 4 гривні заказала. А продавчиня каже, так це ж там ограничення скрізь, каже, вона каже, я б заказала так по 100 штук. Кажу, ні, в мене є сайт провірений, де немає якогось лімітованого замовлення, там 100 штук. Вона каже, ну скинеш мені назву у Фейсбуці. На пошту скинеш, подивлюся. Я ж їй оце ж кажу за фейрі, що 46 гривень. <laughs> Вона такі очі зробила. Здивувалася людина. От так. Все. Все те, що треба, і без нього не обійдешся. Тапочки 78 коштують. В Конотопі коштували, зараз не знаю скільки, а на початку червня за 130. Я свої вже сходила з бусею, погуляла, зручні, ніде нічого не натирає, не давить. Ну все, заходьте, дивіться, може вам щось треба, може хочете зекономити. Навіть з умовою доставки з оплатою набагато дешевше. Ну, доставка в мене Укрпошта. Якби новою поштою, звісно, це було б набагато дорожче, тому що і вага 3 кг 400 грам, по-моєму, і об'єм же ж посилки. Дуже об'ємна. Всім дякую за увагу. Зараз я вам покажу Хто... Я зараз витягну з тримача. Хто завжди зі мною? Буся. Бусь. Все. Зустрінемось у наступних відео.